Добрий день. В попередній передачі ми розглядали з вами питання щодо можливості блокування окремих ділянок українського кордону на території Польщі чи то Румунії з метою перешкоджання у постачанні військово-технічної допомоги Збройним силам України. На сьогодні можемо констатувати, що в російських пабліках починається інформаційна кампанія з приводу можливих сценаріїв блокування ділянок українського кордону. Варто зауважити, що російські пабліки передруковують інформацію українських ЗМІ, але у власній інтерпретації. Зокрема, українські ЗМІ повідомляють про те, що польські митники припинили пропускати авто для ЗСУ. Пояснюють вони свої дії тим, що посилаються на нове розпорядження. За їхніми словами, сьогодні з'явилася постанова, яка не дозволяє їм пропускати комерційні авто, вага яких перевищує 300 тонн. Ну а тепер давайте подивимося на російську інтерпретацію подій. Російські пабліки повідомляють про те, що, і далі мовою оригіналу, украинские каналы, перевод автоматический, почему-то возмущаются польской таможней и призывают сидящих в Польше укров помайданить. Тобто просувається відповідна теза щодо можливого фізичного протистояння на україно-польському кордоні з метою розблокування певних ділянок цього кордону. Я нагадаю, на даний момент певні контрольно-пропускні пункти на території Польщі заблоковані. Ба більше того, з'являються вище названі повідомлення про те, що польські митники відмовляються пропускати авто, які призначені для Збройних сил України. Таким чином, ми бачимо, що Російська Федерація розпочинає інформаційно-психологічні операції, в тому числі в інформаційному просторі, з метою формування відверто антиукраїнських меседжів. Мета – спровокувати, ще раз повторюю, блокування окремих ділянок українського кордону, б, спровокувати фізичне протистояння між українцями і поляками. Аналогічна ситуація відбувається і на території Румунії. Нагадаю, у попередній передачі я повідомляв про те, що за даними джерел, наближених до українського розвідтовариства, на території Румунії готуються відповідно антиукраїнські акції прямої дії. Мовиться про спробу блокування окремих ділянок українського кордону. І ознаки підготовки до таких акцій фіксуються в оточенні румунської правої партії «Альянс єдності Румунії».
Чому наразі це вигідно Альянсу єдності Румунії? У Румунії мають пройти низка виборів. Європарламент, місцеві вибори, парламент Румунії і, відповідно, президента Румунії. Ті коментатори, які вважають, що проросійські сили в Румунії не мають жодної електоральної підтримки, на жаль, не володіють інформацією. Від слова абсолютно. За повідомленнями румунських соціологів, Альянс єдності Румунії на сьогодні має підтримку приблизно 18% румунських виборців. І, відповідно, ці антиукраїнські сили спробують розіграти карту щодо можливості блокування окремих ділянок українського кордону як медійний привід, щоб привернути увагу до діяльності своєї політичної партії. Тому варто говорити про те, що Російська Федерація буде використовувати проросійські сили задля просунення свого політичного лобі як Європарламент, так і, відповідно, місцеві органи влади. А тепер від подій на кордонах з Україною, <clears throat> а тепер від подій на кордоні ми перейдемо безпосередньо до спростування російських наративів щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Нагадаю, днями російські ЗМІ з посиланням на так званого воєнкора Сладкова повідомили про те, що російський флаг над кирпичним заводом Красногоровки. І далі мовою оригіналу. Пятая бригада первого корпуса 8-й армии ЮВО взяла кирпичный завод. Ура! Только на заводе «Пятерка» захватила 9 больших зданий. Кирпичный завод – это центр Красногоровки, основной объект. Остались небольшие очаги. Минобороны официально объявит, будем считать город взят. А тепер давайте більш детально розглянемо разом з вами цю ситуацію навколо повідомлень російських так званих воєнних кореспондентів і, відповідно, ситуацію з Красногорівкою. Інформація щодо захоплення російськими військовими вогнетривкого заводу в Красногорівці Донецької області не відповідає дійсності. Про це в Телеграм повідомила ОСУВ Хортиця. Шириться інформація про ніби захоплення в лапках російськими окупантами вогнетривкого заводу в Красногорівці Донецької області. При цьому активно демонструють відео російських пропагандистів, де людина у військовій формі намагається розмахувати триколором з вікна будівлі. Доповідаємо, його з ганчіркою було оперативно знищено разом з іншими помічниками, які намагалися заховатися в будівлі цього вогнетривкого заводу. Йдеться в повідомленні ОСУВ Хортиця. І тепер більш детально. Красногорівка – це населений пункт, розташований за 10 кілометрів на захід від Донецька між Кураховим і Авдіївкою. Нагадаю, Російські провоєнні телеграм-канали ще 27 лютого повідомляли про те, що війська країни-окупанта вже зайшли в Красногорівку. Тоді 3-я штурмова бригада Збройних сил України підтвердила це, але наголосила, що противника там згодом знищили і, відповідно, Красногорівку зачистили. Тому, як бачимо, це вже не перше повідомлення російських воєнкорів про взяття Красногорівки. За сталою звичкою російської сторони вони по 10 разів беруть кожен населений пункт. Тому, ще раз підкреслюю, разом з вами перевіряємо всю інформацію. Я не створюю режиму теплих ванн. Аналізуємо інформацію з усіх джерел, як російських, так і, відповідно, українських. Красногорівка є фланговим для російських сил, що наступають у районі Георгіївки і Курахова. Курахове є надважливим логістичним хабом Збройних сил України, тому не випадково така активізація російських окупаційних сил саме в районі Красногорівки. Вони намагаються вирватися безпосередньо до Курахова. Курахов, крім того, що логістичний хаб Збройних сил України, ще й ключовий пункт української оборони. Нагадаю, ще і, відповідно, Кураховська ТЕС, яка живить електроенергію як контрольовані Збройними силами України території, так і, відповідно, окуповані. Тому контроль над цим стратегічним підприємством важливий для обох сторін війни. Інформацію про нібито вивішування російськими окупантами свого триколору на заводі команда Deep State опрацьовує і з'ясовує наразі всі обставини ситуації. Це офіційний коментар команди Deep State. Я нагадаю, всі, тільки лінивий не цитує саме Deep State. Тому можемо говорити про об'єктивний характер інформації. Так от, представник Deep State Погорілий запевнив, що команда реагуватиме на будь-які зміни, але поки утримується від висновків. Адже коли окупанти вивішують де свою ганчірку, це дуже часто є брехнею та маніпуляцією. Ну і далі представник Deep State наводить приклад з Очеретина. Пряма мова представника Deep State. Нещодавно був приклад з Очеретина. Вони опублікували свої кадри з північної частини населеного пункту Очеретина за залізницею. Цей прапор був сфотографований прямо за залізницею, в північній частині.
Натомість росіяни повідомили, нібито населений пункт повністю під контролем московитів, що не відповідає дійсності. Тому що там ведуться бойові дії, наші бійці намагаються стабілізувати ситуацію, хоча вона дуже динамічна і може змінюватися у будь-який момент. Це теж необхідно враховувати, пояснив Погорілий. А тепер декілька слів щодо ситуації в Красногорівці безпосередньо від Збройних сил України. Місто під постійним ударом артилерії. Основні сили авіації окупантів перенесені з ударів по заводу на північну частину міста. Противник окупував південну частину міста Первомайка. Далі атакує по дирекції на північ у бік заводу. Ворог штурмує невеликими штурмовими групами під прикриттям бронетехніки. Противник щодо Красногорівського вогнетривкого заводу використовує головні сили, водночас докладає зусиль для обходу його з флангу через східну частину міста. У разі невдачі дій з захопленням заводу постарається зачистити приватний сектор навколо нього з метою охоплення, оточення і видавлювання сил оборони. Завод перебуває під контролем Сил оборони України, 46-та окрема аеромобільна бригада. Тому, шановне товариство, ще раз закликаю, перевіряйте будь-яку інформацію, яка з'являється як в українських, так відповідно в західних ЗМІ, ну і ніколи не читайте російські пабліки. Як бачимо, характер інформації завжди, скажімо, носить, м'яко кажучи, упереджений характер. Мета російських повідомлень – це посіяти хаос і недовіру до дій як Генштабу Збройних сил України, так і відповідно військово-політичного керівництва нашої країни. А ми з вами віримо в нашу перемогу і наближаємо її кожен на своїй ділянці. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті. Далі буде.